У Святому Письмі неодноразово розповідається про те, як вороги Господа нашого намагалися поставити йому запитання-провокацію, щоб уловити з уст його щонебудь таке, щоб звинуватити його. Для цього вони вигадували всілякі софізми і хитромудрі запитання. Ось і у сьогоднішньому євангельському читанні йдеться про такий випадок. Рядком вище прочитаного євангельського уривка є важливе уточнення. Фарисеї, почувши, що він посоромив садукеїв, зібралися разом. І далі один із них, законник, спокушаючи його, запитав. Очевидно, що садукеї і фарисеї, які між собою традиційно ворогували, так ненавиділи Господа Ісуса, що навіть вирішили об'єднатися, щоб знайти нагоду погубити Христа. І якийсь законник, тобто той, хто займався вивченням і тлумаченням старозавітніх святих текстів, приступає до Христа із запитанням. Євангеліст прямо говорить, що цей законник бажав спокусити Господа. Законник звертається до Христа «Учителю», тобто звертається таким поважним найменуванням, яке самі законники і фарисеї дуже полюбляли і цінували. Зрозуміло, що Христа вони учителем не вважали ні в якому сенсі, а вжите ними звернення показує, наскільки лукавими і лицемірними були вороги Господа. Святий пророк Єремія говорив про таких лицемірів. Їхній язик – смертоносна стріла, слова вуст їхніх підступні. І з ближнім своїм говорять про мир, а внутрі своєму мають ворожість. Отже, законник, одягнувши маску дружелюбності і поваги, підходить із запитанням, яка найбільша заповідь у законі? Саме це питання відображає внутрішні суперечки фарисеїв і книжників. Уся справа у тому, що у Старому Завіті досить багато приписів, і іудеї часто сперечалися про те, яка із заповідей важливіша, а яка менш важлива, яка є більшою, а яка меншою. Відповідно до цього формувалося своєрідне практичне благочестя, виражене у цілій низці додаткових приписів. Наприклад, деякі іудеї вважали, що найбільша заповідь закону – це дотримання суботного дня. Згадаймо, скільки разів вороги Христа намагалися викрити Господа або його учнів у порушенні саме суботнього спокою. Інші ж вважали, що найголовніша заповідь стосується так званої ритуальної чистоти і так далі.
Запитуючи, законник очікував, що Христос дасть відповідь, яка дозволить його у чомусь звинуватити. Для іудеїв не мало значення в чому, головне, щоб був привід звинуватити Господа Ісуса. Проте Господь дає законникам таку відповідь: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм». Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: «Возлюби ближнього твого, як самого себе». Безперечно, законник відразу зрозумів сенс відповіді. Справа у тому, що слова Христа ніщо інше, як цитати з П'ятикнижжя, які Христос об'єднав. Першу частину «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всім розумінням твоїм» взято з книги Второзаконня, а друга «Возлюби ближнього твого як самого себе» із книги Левіт. Отже, відповідь Ісуса Христа законникові виражає головний зміст усього закону, всіх заповідей, усіх приписів. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки, говорить сам Господь. Згодом у своїх настановах апостол Павло висловить ці слова Спасителя у такій максимі: «Любов є виконанням закону». Зрозуміло, що цю найголовнішу заповідь закону Божого повинні виконувати усі віруючі в усі часи, і тому вона вимагає роз'яснення. До того ж і в наш час, і серед нас самих можна бачити християн, подібних до законників і фарисеїв, які спрямовують усі свої сили на пошуки відповіді, яка ж заповідь більша, яка молитва сильніша, який обряд найдієвіший. Але при цьому забувається, що весь сенс закону Божого виражений у заповідях про любов до Бога і до ближнього. Тому, перш ніж говорити про самі заповіді, необхідно відповісти на питання: а що ж таке любов? Ми так часто вживаємо це слово, що практично втратили здатність визначити його зміст. Полюбив, говоримо ми, люблю осінь або люблю таку музику. Невже у всіх цих випадках йдеться про одну і ту саму любов? Невже і в заповідях слово «любити» вживається у такому ж розумінні?
Коли ми говоримо «люблю» щодо багатьох речей або навіть людей, які оточують нас, то під цим словом насправді маємо на увазі симпатію, прихильність, часто пристрасть. Усе це пов'язане з нашими почуттями. Я так відчуваю, зазвичай стверджуємо ми. Любов, про яку говорить Божественне откровення, інша. Насамперед, це не почуття, а скоріше спрямованість волі. Любов є благим станом душі, визначає преподобний Максим Сповідник. Крім того, любов ще й дія, сила або навіть здатність. Автор твору про божественні імена говорить про любов як об'єднувальну силу. Отже, любов за християнським вченням – це стан душі, яка бажає творити благо. Крім того, любов – це прагнення до єднання. Ми хочемо об'єднатися з тими, кого любимо, і хочемо їм завжди робити добро. На цьому шляху є занадто багато спокус і занадто багато підробок. Автор того ж трактату про божественні імена пише, що дехто навіть утримується вживати слово «любов», тому що надто велика ймовірність того, що його неправильно зрозуміють або хибно витлумачать. А втім, він закликає: не будемо боятися імені любов, і нехай не збентежить нас ніщо, що стосується цього слова, яке часто нас лякає. Святитель Феофан Затворник, розмірковуючи про любов, каже: буває любов егоїстична, яка любить не на благо того, кого люблять, а для себе. Ці слова святителя Феофана вказують на згубну силу гріховного начала в людині, здатного спотворити навіть найкраще, що є у нас. Насправді, наша так звана любов – лише прояв себелюбства. Ми любимо те, що приносить нам задоволення, або те, що вважаємо таким, що належить нам або є корисним для нас. Згадаймо, як часто навіть із найріднішими і близькими людьми ми чинимо і поводимося як власники. Господь наш Ісус Христос відповідає законнику: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всім розумінням твоїм». Отже, перш за все і більше за все треба любити Господа Бога. Цікаво, що тут сказано про серце, душу і розум. Цим висловом Господь говорить, що людина повинна полюбити Бога всією своєю особистістю, і емоціями, і почуттями, і розумом.
Уся людина цілком має брати участь у цій любові до Бога. Не можна сказати, що я люблю Бога розумом, а серце моє прив'язане до чогось іншого. Або навпаки, серце моє любить Бога, а мій розум зайнятий чимось іншим. Ні в якому разі. Людина – цілісна істота, і як така вона повинна і розумом, і почуттями, і волею вибирати одне і те саме. І тільки тоді вона є не розділеною всередині, а цілісною. Любов як стан душі має бути спрямована на бажання з'єднатися з Богом через творення добра. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, говорить Господь наш Ісус Христос. І далі Він каже: друга ж подібна до неї, возлюби ближнього твого, як самого себе. Заповідь друга, але подібна. Тобто за своїм значенням ця друга заповідь міцними узами пов'язана з першою, заповіддю про любов до Бога. Святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов висловлює цей зв'язок у відомій фразі: «Хто каже «я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить?» Отже, неможливо любити Бога і при цьому не любити людину. Чому так? Тому що любов до Бога реалізується тут, у земному житті, через любов до ближнього. Господь не просто заповідає любити ближнього, але любити його як самого себе. Не зупиняючись детально на питанні про те, хто мій ближній, лише зазначимо, що це будь-яка людина. Усі люди створені за образом і подобою Божою. І через віру в Ісуса Христа нам відкривається, що та або інша людина так само створена Богом, і за неї теж Христос страждав, помер і воскрес. Зараз звернімо увагу на вислів «як самого себе». Люди самолюбні. Навіть нехристиянські філософи неодноразово відзначали таку рису людської природи, як себелюбство. Із себелюбністю потрібно боротися. І раптом ми чуємо, що Господь велить любити ближнього як самого себе. Як розуміти цей вислів? Уже говорилося, що любов буває різною, або правильною, справжньою, або ж пристрасною. Щодо любові до себе, це можна пояснити таким чином. Якщо ми любимо себе християнською любов'ю, то прагнемо до спасіння. Якщо ж пристрасною, то прагнемо до задоволень і марноти світу цього.
Але, попри всі старання заглушити цю справжню любов тернами і осотом пристрастей світу цього, любов є в нас і завжди буде в нас. І нею, цією чистою любов'ю, ми теж себе любимо. При цьому, якщо ми будемо чесні самі із собою і постараємося безпристрасно оцінити себе, побачимо непривабливу картину – вир пристрастей і неспромогу чеснот. Ми немічні, кволі на добре, але прудкі на зле, малодушні, образливі, злопам'ятні. Картина, відверто кажучи, жахлива. І коли ми зрозуміємо це, що ж ми скажемо тоді собі? Бодай ти загинув, нехай би тобі добра не було, а щоб тебе лихо спіткало? Ну, звичайно ж, ні. Не скажемо ми собі такого, навіть усвідомлюючи наш сумний стан. Тому що, незважаючи на усвідомлення нами своєї негідності, ми завжди будемо зичити собі добра. Ми любимо себе і тому бажаємо собі добра. Саме правильна любов до себе не дає людині впасти у зневіру і розпач, але спонукає шукати вихід. Покаяння і релігійне життя дуже часто народжуються саме з такого переживання своєї негідності і одночасного бажання собі добра. А тепер подумаймо про людей, що оточують нас, про людей, яких ми повинні полюбити як самих себе. Є люди, які нам подобаються, а є й такі, що не подобаються. Але і тих, і інших ми повинні любити як самих себе. Прийнята до виконання заповідь Господа не означає, що, наприклад, мою сусідку, яку я довгі роки вважав наймерзеннішою людиною на білому світі, тепер треба сприймати як святу. Але навіть якщо вона і далі багато років не буде мені подобатись, я маю полюбити її в тому розумінні, щоб бажати їй добра. Усвідомлюючи свою недостойність, я бажаю собі добра. Але й усвідомлюючи недостойність людей, що оточують мене, я теж повинен їм бажати добра. І навіть більше, я повинен прагнути бути до них добрим. Святитель Феофан Затворник із цього приводу говорить, що коли з'являється любов, вона завжди поспішає на справи. Любити людину важко, дуже важко, на якомусь етапі нестерпно важко. Але як же нам навчитися любити людину? Насамперед, щоразу, коли перед нами постає це питання, необхідно твердо усвідомити, що йдеться не про людину взагалі, а про конкретну людину, часто, як і ми самі, далеко від досконалості. Є спокуса любити людей взагалі і не любити реальної конкретної людини, тієї, про яку говорить Господь як про нашого ближнього, тобто того, хто перебуває ось тут і зараз. Один з літературних персонажів зізнається: чим більше я люблю людство загалом, тим менше я люблю людей зокрема, порізно, як окремих осіб. Страшні і водночас дуже відверті слова, що показують усю небезпеку абстрактного уявлення про любов, яка не просто швидко розвіюється в реальних ситуаціях, але й дає діаметрально протилежний результат. Великою спокусою на шляху здобуття любові до людини є сприйняття людини як функції, тобто з погляду її користі для нас. Навіть найближчих до нас людей ми часто сприймаємо саме як набір функцій та певних дій. І людина стає для нас свого роду механізмом, пристроєм, що виконує потрібні нам дії. Є відомий вислів «незамінних не буває». Проте цей вислів можна серйозно промовляти лише тоді, коли ми дійсно сприймаємо людину як набір функцій. За такого ставлення, наприклад, чоловік може сприймати дружину виключно як домогосподарку, а дружина чоловіка як гаранта матеріального забезпечення. Тоді людина стає засобом, що задовольняє усілякі наші потреби. Зрозуміло, що ми всі виконуємо якісь обов'язки, самі чекаємо і від нас чекають відповідальності та якісного виконання певних завдань. Але за всієї обов'язковості виконання таких завдань ми не повинні сприймати людину тільки як їх виконавця. Подолати таке ставлення вкрай важко. На жаль, людині властиво поневолювати і паразитувати на іншій людині, досягаючи цього різними способами, і грубими, і витонченими. Але в будь-якому разі таке ставлення губить нас самих, тому що озлоблює нас і робить нездатними любити. Преподобний Максим Сповідник говорить: любов до людини є доказом любові до Бога. Важливо зрозуміти, що це не тільки доказ, але й свідчення. Якщо людина не змогла полюбити іншу людину, то вона не зможе любити і Бога. Знову ж уявімо, що людина дивиться на іншу людину тільки з корисливо-практичної точки зору і набуває навичку на все дивитися саме так.
І ось вона, така людина, яка бачить в іншій людині лише функцію, засіб до задоволення своїх потреб, як ставитиметься до Бога? Ви думаєте по-іншому? Ні. Так само корисливо, як і до людини. Для такої людини і Бог перетворюється на перелік функцій, на того, кому треба молитися про погоду, про успіх і так далі. У такому стані людина не розуміє, просто не бачить сенсу в чистій любові. Для неї її просто не існує. У самих собі ми теж можемо помітити корисливе ставлення до нашого Творця. Ми постійно від Нього чогось хочемо. Дай нам те, подай оце, хочу ось це. Господь Ісус Христос застерігає своїх учнів від такого ставлення. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Язичники очікували від своїх богів здійснення бажань, що їм будуть даровані всілякі перемоги, багатства, успіх. Ми ж, християни, очікуємо від Бога освячення нас Його благодаттю і, безсумнівно, спасіння. І хоча і самі просимо іноді про земні блага, проте повинні робити це не так, як язичники, але смиренно промовляти до Бога, який є любов. Якщо хочеш, зроби це, і нехай буде воля твоя. Людині важко любити навіть найближчу людину чистою християнською любов'ю, а любити інших так тим більше. Серце людини насправді є великим для емоцій і пристрастей, але зовсім маленьким для любові і подвигу. Де ж знайти моральні сили для такої любові, про яку говорить нам Євангеліє? Християнська любов має своєю основою і початком нашого Спасителя Ісуса Христа. І любов ця полягає в тому, що не ми спочатку Його полюбили, а що Він полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Його свята любов, увійшовши в нас, розтоплює наші скам'янілі серця і оживляє в нас силу любити. Наше вміння любити – це відповідь на любов Божу. Преподобний Максим Сповідник, вказуючи на засади любові, говорить: «Багато хто сказав багато про любов, але тільки шукаючи її серед учнів Христових, ти знайдеш її, бо лише вони мають учителем любові істинну любов».
Справжня любов завжди любов християнська. А що ж, запитаєте ви, хіба немає любові в тих, що не вірують у Христа? Сам Господь відповідає нам на це питання. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те подяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. У світі, де діють інші закони, у тому числі і закони так званої любові, люди люблять тільки тих, хто любить їх. І при цьому, як зауважує екзегет, лише доти, поки не посваряться між собою через щось мирське. Але любов досконала, чиста, доброчесна і неегоїстична існує тільки в тих, хто у Христі і із Христом. Сумно, що ми, християни, не розвиваємо цей найбільший із дарів, і тому дуже часто наше свідчення про любов і Господа нашого Ісуса Христа не сприймається іншими людьми. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими, говорить святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Але наша любов до Бога невидимого відкривається і стає видимою через нашу любов до людей. І якщо немає цієї любові, значить і Бога ми не любимо, і не маємо права називатися дітьми Його. Бо хто не любить, той не пізнав Бога, наголошує той самий апостол. Возлюбимо ж один одного і наших ближніх, щоб світ побачив і пізнав, що ми справжні учні великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, милість якого нехай перебуває з нами на віки віків.